Відьмак 3. Дике полювання. Скільки щирих почуттів пов'язано з цією грою. За 8 з лишком років The Witcher 3 Wild Hunt підкорила мільйони сердець і вплинула на десятки ігрових серій. Та що там, змінила всю індустрію розваг, ставши невіддільною частиною сучасного культурного контексту. Після виходу її оновленої версії я вирішив згадати, за що ми так сильно її любимо. Сьогодні, друзі, буде максимально цікаво. Ви на каналі LOVUNZI. Приємного перегляду. Відьмак 3 Дикий гін за масштабом своєї значущості та впливу на масову культуру стоїть на рівні з такими колосами, як The Elder Scrolls Skyrim, серія Souls або Grand Theft Auto 5. Третій Відьмак показав небачене єднання форми та змісту, цілісність всіх елементів, поставивши практично недосяжну планку опрацювання та якості, до якої за 8 років навряд чи хтось зміг дотягнутися, ну крім рокстарів з їхньою грою Red Dead Redemption 2, яка випередила Відьмака і всю ігрову індустрію в плані пророблення. У грі полонить буквально все, і незвичайний слов'янський антураж, і пронизлива драматургія, легендарний гвинт, приголомшива музика і живий, відкритий світ, багатий на тонкі деталі, які багато хто навіть не помітить в ході першого та й навіть другого проходження. Знаєте, що найдивовижніше, все це разом не відчувалося і не відчувається черговим важким, дорогим рольовим AAA проектом. Незважаючи на масштаби та розмах, The Witcher 3 здається затишною, рідною, щирою, яка грає на струнах душі з легкістю камерного авторського висловлювання. Зрозуміло, приголомшивий третій Відьмак був би неможливий без потужної літературної основи, створеної Анджеєм Сапковським. До речі, сам автор ставився до ігрового всесвіту з неприхованим скептицизмом і зневагою. І, звичайно, без міцної бази в основі першої та другої. Саме вони заклали основоположні принципи ігрової серії, могутній наратив, що рухається плеядою виключно суперечливих, але харизматичних персонажів, складні моральні дилеми, що постають перед гравцем і, звичайно, неповторний слов'янський антураж. Трилогія відьмаків – це чудові пригоди, що з легкістю захоплювали увагу і дивували своїм незвично суворим тоном розповіді.
Хоча й причепитися було до чого. У першій частині, наприклад, була досить своєрідна бойова система, а друга багатьом здавалася трохи слабшою за першу в наративному ключі, а особисто я не міг позбутися враження, що сіквел не розкрився повною мірою, і ніби я грав роль сюжетного містка. Містка чудового, але все ж таки містка. Словом, очікування гравців від третьої частини були надзвичайно високі, та й обіцянки самих проджектів обіцяли вони нам, знаєте, щось неймовірне, масштабну історію, величезний світ, що реагує на наші рішення, безліч різноманітних покращень та особливостей. Вистачало і скепсису, багато, наприклад, побоювалися, що сюжетній грі буде не личити відкритий світ, інші очікували, що подібний масштаб і глибина опрацювання виявляться CD Projekt не під силу, та й перенесення, якими передували заяви про те, що переносів більше не буде, не викликали у спільноти особливого захоплення і не викликали спокою. І ось у травні 2015 року ігрове співтовариство нарешті побачило дике полювання у всій красі. Третій відьмак виявився справжнім розривом шаблону, чимось, чого не можна було уявити навіть у найсміливіших фантазіях. Гра буквально виривала життя, відпускаючи лише після фінальних титрів, і то далеко не всіх. Ігрові журналісти з усього світу наперебій закидали гру хвалебними епітетами. The Witcher 3 Wild Hunt виявилася похована під вражаючим валом нагород, включаючи понад 200 звань, гра року, і ніхто на той момент не думав, що може бути краще. Вже у жовтні того ж року на полицях магазинів з'явився перший сюжетний додаток до гри «Кам'яні серця», крім чудової душещипальної історії про найвищу плату за справжнє бажання. Hearts of Stone злегка розширював локації оригінального проекту, а ще додавало нових чудовиськ та унікальні одиниці екіпірування, включаючи одну із найпотужніших зброй у всій грі – шаблю Ірис. Але якщо серця було лише відмінним доповненням, то кров і вино взагалі вийшло на новий рівень за масштабом, якістю, скрупульозністю виконання Blood and Wine Нітрохи не поступалося іншому великому проекту, а драматургічні колізії та перипетії місцями взагалі перевершували історії з оригінального The Witcher 3. У крові та вині все було чудово, від початку до кінця. Взяти хоча б Тусент, мальовничий край виноробів, який захоплює буянням фарб і без залишку закохує в себе. У Blood and Wine була приголомшива основна історія, чудові другорядні завдання, нова колода для гвинту і, звичайно, нова зброя та екіпірування. А ще нарешті з'явилася можливість перефарбовувати обладунки. Гра «Відьмак 3» стала феноменом не лише завдяки блискучому основному сюжету та неймовірно харизматичними персонажами. Підкуповувала вона й другорядними історіями, що запам'ятовуються замовленнями на чудовиська, по суті невеликими квестами з повноцінною драматургічною канвою та гвинтом, та й просто маленькими деталями, з яких сплетений світ гри, на кшталт змін у вигляді селищ після ухвалення тих чи інших рішень. Деякі особливості дикого полювання, навіть ті, що не були передбачені в грі, спочатку в якийсь момент починали жити своїм життям і ставали мемами у суспільстві. У CD Projekt Red у свою чергу не губилася і обігрувала народну творчість у доповненнях чи навіть інших проектах. Наприклад, баг, коли плотва на заклик раптово опиняється на даху хати. Розробники дотепно це втілили в карті для самостійного гвинту. Ну і звичайно, як не подискутувати на животрепенні теми. Наприклад, яка колода в гвинті краща, півночі чи Нільфгарду, з ким канонічно повинен бути Геральт, з Тріс або Єніфер. В одному гравці безумовно єдині, у всіх знайдеться маса різних спогадів. Гарна точка, поставлена в історії Геральта з Рівії в Blood and Wine, навряд чи означала закінчення пригод на ігрових екранах. Наприклад, Білий Вовк фігурував як другорядний персонаж у Кровній ворожнечі, одиночній картковій грі, заснованій на гвінті, самостійній картковій забаві на базі улюбленої побічної розваги з третього Відьмака. Ідея зробити з гвинта окремий проект в принципі виглядала цілком перспективно, і незважаючи на те, що на той момент карткові ігри вже були більш-менш ігровим напрямком, що сформувався, полум'яна любов фанатів до гвинта з Відьмака була неабиякою. Напевно, тому на початку розробки CD Projekt хотіли зробити окрему гру, максимально близькою до першоджерела, зберігши три ігрові лінії та загальну візуальну стилістику ігрової дошки. Але незабаром студія відмовилася від цих планів. У форматі мережевої гри той самий гвинт просто не працював. До повноцінного релізу Гвинт рішуче змінилася, перейшла до оригінального візуального стилю, втратила одну ігрову лінію і стала Досить захоплюючою карткою. Зрештою, Гвінт не став абсолютним картковим хітом, але все ж таки знайшов свою, нехай і скромну, але люблячу аудиторію. А ще на основі Гвінт виходили однокористувацькі проекти на кшталт згаданої кровної ворожнечі. Успіх The Witcher 3 дуже надихнув і кіновиробників. У 2017 році гігант Netflix оголосив про запуск у виробництво серіалу «Відьмака» з Генрі Кавілом. Однак перший сезон шоу, що вийшов 20 грудня 2019 року, не здобув оглушливого схвалення серед фанатів і критиків. Комусь виявилися не до вподоби обрані актори, хтось залишився незадоволений свободами у поводженні з книжковим першоджерелом. В грудні 2022 року стало доступне довгоочікуване безкоштовне оновлення для дикого полювання, яке називається Next Gen. З ним у грі з'явилося нове завдання у тіні вічного вогню, образи персонажів за мотивами серіалу на кшталт альтернативних зовнішніх виглядів для Лютика або Геральта, а ще доступ до ігрових модифікацій. Також оновлення вносить величезну кількість графічних змін, виправлень і навіть поліпшення озвучки. Але головне в цьому оновленні, мабуть, сам привід знову повернутися в улюблену гру, адже вона так само прекрасна. Відьмак 3. Дике полювання – винятковий твір, який подарував мільйонам гравців незабутню і приголомшиву пригоду, і навіть недоліки сприймаються виключно як невіддільні особливості гри, за які ми її любимо навіть ще сильніше. Ці почуття пройшли перевірку часом, і як би не розвивалася серія далі, The Witcher 3 Wild Hunt назавжди залишиться в наших серцях.